Разница? Український, русский. Привіт! Ви на моєму каналі Tetiana Arandi. Я українка, проживаю в Туреччині. І сьогодні я хочу звернутися до українців, які виїхали або проживають за кордоном. Вже проходить майже другий рік війни, а я все задаюсь питанням і надіюсь, коли ж ви, дорогенькі мої, любі мої, почнете переходити на українську мову. Я вже, правда, зневірилась, що якщо ви за цей час не перейшли, то ви вже, мабуть, ніколи й не перейдете. Як інші українці, інші іноземці повинні побачити, що ви саме українці, якщо ви говорите кацапською мовою? Наприклад, скажу про себе. Якщо я бачу десь жінку, дівчину слов'янської зовнішності, там, мого віку, то мені, наприклад, хочеться познайомитися, але я чую, що вона там по телефону або з кимсь говорить російською. Перше моє враження – ти москалька. Не буду. Потім, наприклад, якщо вона бачить мене або чує мене, розуміє, що я українка, може сказати: а, ви з України, а, ти з України, може сказати. Я скажу, так, я з України, а ви? І я там умовно з Харкова, з Ніколаєва. Мене трошки попускає, але не зовсім, якби. І людина, деколи люди переходять на українську мову, стараються якось сказати, не всіх виходить, але за це теж не можна судити сильно, хто як вміє. Але багато хто взагалі і не старається перейти, і при цьому ніяк не показує, що він українець, ніякого ні браслета, ні футболок, ні атрибуту, нічого. Ну, взагалі ноль. І ще й з роту йде москальська мова. Ви розумієте, ті, хто російськомовні, що перше враження про вас не супер, не айс, і спершу ми, люди, які говоримо українською або перейшли на українську, дивимось на вас і думаємо, фу, ви наші вороги. Ну, спершу ви наші вороги, поки ви цього не доведете, якби. Але чи треба це доводити, я теж не знаю вже. Це так сумно насправді. Ви ж виходите з дому, ви ж якось наряжаєтесь, чистите зуби, одягаєте якісь прикраси, чистий одяг. Чого ви не слідкуєте за вашим ротом, що ви говорите? Якщо ви вдома в себе, ви носите, що хочете. Я, наприклад, вдома як бомж можу одягнутися, але це я в себе вдома.
Не прибратися можна, можна погано одягнутися, можна погано пахнути, але ти в себе вдома, тобі ніхто нічого не скаже. Так само в себе вдома ви можете говорити російською, скільки вам завгодно. Але коли ви виходите на вулицю, якось бажано прикрашати себе, тим паче українська мова – це наша зброя. Скільки разів я чула від турків «Rus musun», типу руска. Мене це до сих пор якось ранить. Це, звичайно, через те, що тут багато росіян, через те, що Туреччина трохи проросійська теж, ну, так сказати, і за нас, і за них. Важко туркам розпізнати, хто ти є насправді. Наприклад, розкажу вам одну ситуацію. Місто, в якому я живу, тут є українки. І одна жінка в WhatsApp зробила групу і додавала всіх українок. Дехто писав українською, дехто писав російською. Коли вони писали російською: «Девчонки, вы где? Давайте встретимся». Чесно кажучи, взагалі не хотілося ні зустрічатися. Тобто це 100% я не хотіла зустрічатися. Я знаю, що це українки, але якщо ви в повсякденному житті не перейшли на українську, смс-ку ви можете по-українськи написати, якби. Дуже багато чатів у Фейсбуці, українці, наприклад, в Анталії, в Стамбулі, скрізь, в Туреччині українці. У них обов'язкове правило українська мова, мова спілкування українська. І бажано було б, якби люди розуміли, що навіть в таких малесеньких WhatsApp-чатах, WhatsApp-групах теж бажано мова українська. Ну, не всім це дійшло. І, значить, була така ситуація. Дівчата вирішили зібратись. Я не буду називати місто. Вирішили ми зібратись. Я вирішила поїхати теж. Мало ли, може, якихось нових подруг собі знайду. Я взяла свою подругу, з якою давно дружу, і ми поїхали. І там зібралось не дуже багато, чоловік 10, може, 12. Всі були, майже всі з дітьми були, ми з дітьми. І всі говорили російською. Всі з них, всі до єдиної. Хоча я зустрічалася однією з них поза цим чатом, поза цією зустрічею раніше, декілька разів, і вона говорила зі мною українською.
Коли я з нею познайомилась, вона говорила зі мною українською. Трохи суржик, але це таке. А на зустрічі з іншими дівчатами, коли було багато людей, людина перейшла на російську. Мене це так засмутило, мене це спочатку здивувало, потім засмутило, потім відбило бажання зустрічатися з такими українцями. А вчора в цій же самій групі взагалі відбулось просто в мене. Я прочитала і думала: дівчата, really? Ви серйозно? Це серйозно відбувається зараз? Група, яка складається людей, не знаю, 70, можливо. Уявляєте, 70 десь українок. Якась одна красуня пише: "Девчонки, я вот в местном торговом центре, у нас тут декілька, в местном торговом центре на таком-то этаже, в таком-то книжном, я не знаю, магазине знайшла полку с русскими книжками. Там написано по-русски". І що? Що там написано по-русски? І що мені з цього, що там написано книжки по-русски? Ви серйозно? Особисто я, це залежить ще від людини. В мене були книжки на російській мові, у мене були російські книжки, у мене були російська класика. У мене для дитини було багато книжок. Я до того, як почалась війна, читала і Муху Цокотуху, і Мойдодира. Я люблю ці книжки, але коли вже почалась війна, я не можу їх просто відкрити. Ну, для мене ці книжки, все, я їх читала майже кожен день, я на пам'ять знала, мій син теж знав ту ж саму Муху Цокотуху на пам'ять. Але коли оця війна почалась, ну, у мене, я хочу їх, можливо, комусь віддати, можливо, викинути навіть. Кому? Я не хочу ні свою дитину вчити, ні російській мові, ні по-російськи говорити. Дівчата нашли русские книги. І вони почали писати: "О, хоч что-то будем читать, а то в інтернеті читали". І одна жінка пише: "Моя дитина не хоче читати ні російське, ні російською". Ну, я там відповіла, що загалом діти розумніші батьків. На щастя. На щастя, діти розумніші батьків. Це жах. Я могла легко посваритися, я дуже така Заводна. Але я скинула їм, я заспокоїлась, думаю, ну, якщо це українське видавництво, наприклад, яке не розпродало російською мовою книжки, ну, блін, Бог з ним ще. Але якщо це Росія привезла сюди книжки, навіщо нам класти копієчку їхньому бюджету? Я цього зовсім не розумію. Тому що від кожної нашої ліри цієї, від кожної нашої гривні, потраченої на російську музику, російську книжку, це вклад не тільки в ракету, яка прилетить в наш дім, а це ще <clears throat> вклад в їхню літературу. Вкладайтесь в нашу літературу. У нас дуже багато нових видавництв, у нас дуже багато нових авторів, сучасна музика українська. Будь ласка, не слухайте російське, я вас прошу. Я хочу поставити себе в приклад. З початку війни я не слухала ні разу ні однієї російської пісні. Ні однієї. Я видалила, ну, коли я там очнулась, уже трохи більш-менш рішила почистити цю музику, дійшло до музики. Можливо, тижня через два війни, десь так, приблизно, не пам'ятаю, це все дуже смутно. Я вирішую видалити всю музику, яка була російська на моєму телефоні. І її виявилось дуже багато. Одні з моїх найулюбленіших пісень артистів це були російські. Після того, як почалась війна, я просто видалила, і я не жалкую, не то, що не жалкую, мені бридко слухати ці пісні вже. Я їх любила, у мене є свої спогади про них. Але це вже, якщо я навіть зараз включу, це не будуть гарні спогади. Це буде печаль. Це буде просто печаль. Це буде означати, що я дура. Що я закриваю очі на те, що росіяни роблять нам, українцям, нашій землі. Закрить очі і слухати цю російську попсу. Мене дивують новини, коли в топ-10, топ-100 України є російська музика, наприклад. Мені правда дивно. Коли я заходжу в Інстаграм і дівчата, це я навіть не була ні одного дня під час війни в Україні. Під час початку війни, 24 лютого, я була вже в Туреччині. Я проживала раніше в Туреччині, і я ще не була в Україні за ці 2 роки.
Але я вважаю, що треба бути свідомим українцем, де б ти не був. За кордоном ти живеш чи в Україні. Треба бути свідомим. І знати, що навіть ти не обесцінювати себе і думати, та що я нічого не рішаю, те, що я послухаю зараз в машині, скачану якусь там пісеньку 20 років назад, там, я це загнула, 3 роки назад, нічого не буде. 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 У ваших мізках це буде. А потім це перейде вашим дітям. А потім буде знову какая разница. Я чула це на тому самому вечорі, коли ми збирались з дівчатами з України. Там були біженці. Біженці, які вимушені були покинути Україну. Вони відрізняються від українців, які вже проживали в Туреччині. Але я була здивована ще одним, коли одна жінка сказала: «Какая разница?» Одна дівчинка хотіла погуляти з дитиною моєї подруги. Дитина моєї подруги говорить українською. Вона народилась в Туреччині, живе в Туреччині, але українську мову вона знає. І ця дівчинка, яка біженка, вона говорила російською. Вона підходить до своєї мами і каже: «Мама, я хочу поиграть с ней, но я совсем не знаю по-українськи». Мама каже: «Ну говори по-російськи, вона, мабуть, тебе зрозуміє». Якось так. Окей. І сидить поряд жінка, яка теж біженка, і каже: «Да какая разница? Украинский, русский, какая разница?» Це просто пиздець. Що досі є такі люди. Багато з моїх подруг вже з'їздили в Україну, були, приїжджали, розповідали мені, що кажуть, що в мене рожеві окуляри про Україну, так як думаю, що там і правда люди помінялись, міняються до кращого. Я бачу це, я бачу, що мої друзі перейшли на українську, хоч говорили, наприклад, в Київ їздили, всі на російську переходили. Зараз вони поміняли свою думку, говорять українською, вони жили там. І мені здається, що люди... Мені насправді так здавалось, а я помилялась, тому що люди, які були в Україні під час війни і пережили цей весь ужас, просто жах оцей весь, і переживають зараз, Вони виїжджають за кордон, у них є час, гроші, я не знаю, можливості виїхати за кордон, влаштовувати тут своє нове життя, а знайти хвилинку перейти на рідну мову вони не знаходять. Їм какая разница. Дуже це все до сліз просто. Люди, які прикриваються одним аргументом «наші пацани в окопах по-русски розговаривають». Не прикривайтесь пацанами в окопах, будь ласка. Слідкуйте за своїм садком, за своїм ротом. Україна починається з кожного з нас. Наша країна важлива для нас. І ми, кожен повинен зробити вклад в культуру, в освіту, в мистецтво, я не знаю, виховання своєї дитини. А якщо ви не робите вклад, то хоча б не засмічуйте своїми фразами «какая разница, русский или український, чи і так пойдет, не все так однозначно в деякого до сих пор». Мене це просто дивує. Настрій у мене зараз не очень, тому що це отакі хвилі, хвилі, і зараз я на хвилі, коли все пропало, що якщо українці самі не хочуть змін, хто нам зробить зміни і коли ця війна закінчиться? Я зараз на хвилі, що вона буде закінчиться не скоро. З такими людьми, яким какая разница. Наприклад, я зараз їду з курсів турецької мови. Ви мені в попередньому відео порадили, як би гарно я не знала турецьку мову, все одно можна вдосконалитися. І я записалась на курси німецької, кажу, турецької мови. Ходжу, і коли зайшла в групу, там були дівчата різні, там і арабки були, одна дівчина з Лондону приїхала, і були непонятно хто. І я кажу: "Добрий день". А вони мені: "Здравствуйте". Чого я повинна питати, звідки ви? Ви можете сказати мені на добрий день відповідь хоча б "добрий день"? Привіт. Я не думаю, що я придираюсь, правда. Постарайтесь, будь ласка, постарайтесь. Вас ніхто не засудить за вашу українську мову якусь недосконалу. Я все життя говорила суржиком.
Страшним суржиком. Коли я їхала в Київ шукати роботу після університету, там всі говорили по-російськи, і мені деколи приходилось вижимати з себе просто цю срану російську мову. Я не звучу російською. Зараз я розумію, які ми були дурні, тупі, що вважали, що це престижно, що це круто. Але які ми дурні, що за другий рік війни досі сперечаємось, що говорити треба державною мовою. Чого турки говорять турецькою? Чого турки, багато хто з них знає арабську, багато хто з них знає курдську. Чого вони говорять турецькою? Чого німці говорять німецькою? Чого американці говорять англійською? А чому ми говоримо російською? Очистіть себе від цього російського бруду. Припиніть слухати російську музику, будь ласка. Припиніть говорити цією мовою, брудною мовою. Коли ви будете за кордоном, особливо за кордоном, будь ласка, говоріть українською, і ви відчуєте, яке це дивно приємне відчуття, коли росіянин, який почує вас, злякається, відійде, закриє свого рота. Просто це непередаваєме таке відчуття. Я проживала його дуже багато разів. І я просто хочу нашою мовою їх вбивати. І хочу привести вам свого чоловіка як приклад. Він по національності турок, але навіть він вирішив, що не буде говорити кацапською мовою. Хоча він її знає. Починає трошки говорити по-українськи. Це так мило, так смішно деколи, я його підтримую. Але ніхто його не заставляв. І взагалі він турецької національності, якби. І вирішив, що він не хоче говорити мовою тих окупантів. Мені дуже приємно. Переходьте на мій канал Tetiana Arandi, підписуйтесь. Будемо з вами спілкуватися на різні теми. Говоріть, будь ласка, українською.